Чотири кроки. От я зараз говорю всім, хто задає це питання. Крок номер один – приймати два законопроекти, які лежать за моїм авторством в Верховній Раді, про закриття офшорних зон. Я вам гарантую, що якщо ці два закони будуть прийняті, жодна копійка не просочиться в офшори. При цьому знизити податки для підприємців, тому що якщо закриваються кореспонденція з офшорами, треба обов'язково знижувати податки. Ми отримуємо додатково в перший рік 67-70 мільярдів гривень, що дає нам можливість вирішити соціальні питання. Другий крок, який нам потрібно робити, нам потрібно обов'язково знизити оці тарифи до 100 доларів за тисячу кубічних метрів. І тоді не потрібно буде такий обсяг субсидій. І ці субсидії, які вже зашкалюють, вони вже скоро будуть дорівнювати обсягу пенсійного фонду. Нам треба направити на підвищення пенсій і заробітних плат бюджетникам, осучаснити пенсії, проіндексувати і дати людям жити. А крім того, є ціла низка питань, які треба вирішити для того, щоб підняти економіку. Але запам'ятайте мої слова, поки ми не піднімемо рівень життя людей, економіка не буде дихати. Немає споживача, немає економіки. Ці люди просто абсолютно не розуміють, що вони роблять з країною. Вони просто...
Ви думаєте, не розуміють?
Я думаю, що вони живуть своїми інтересами, вони все роблять, все, що неправильно лежить в Україні, вони забирають собі. Вони через те, що витягують у людей останні копійки, збагачуються, але вони не будують країну. А країну можна побудувати і потрібно. І для цього не потрібно дуже великої, я вам скажу, революції, не економічної, не фінансової. Нам просто треба правильно вибудувати всі економічні системи управління державою.